Привіт! З вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд ножа від Bestech назвою VK-VOID. Ніж VK-VOID – це середньорозмірний складний ніж, який має повну довжину 181 мм, 72 мм довжина клинка, 3,2 мм його товщина і 82 грами ваги. Пройдемось відразу по матеріалах, так як це є основна фішка даного ножа, окрім, звісно, дизайну. На клинку використовується сталь MagnaCut. Це високоякісна, сучасна порошкова сталь з високою твердістю і дуже хорошим ресурсом. На руків'ї це G10 преміального коричневого кольору. В осьовому вузлі використовуються шарики, підшипник. Замок тут класичний liner lock, присутня кліпса, синій класний backspacer і присутнє місце для вашого темляка. Що стосується обробки леза, тут вона комбінована. Це у нас bead blast, тобто піскоструй, але з використанням не піску, а саме шариків скла. Ну, грубо кажучи, бите скло. І плюс Stonewash. Це дає доволі таку приємну матову поверхню темно-сірого кольору. По формі леза це Wharncliffe, доволі нестандартне рішення для ножа, але при цьому в загальний дизайн вписується воно неймовірно. І також додає до дизайну ось така от прикольна кліпса, яку практично буде непомітно на вашій кишені. І при цьому утримуватиме вона ножа надзвичайно надійно. Якщо ж вам сподобався даний нестандартний та прикольний ніж, тоді можете залишати замовлення на нашому сайті або писати в повідомлення.